Мир вам, шановні брати і сестри. Сьогодні ми знову будемо досліджувати Святе Писання, і тому я закликаю всіх нас до молитви, закликати нашого Господа і Вчителя. Будемо молитися. Господь і Бог наш, дякую Тобі, що Ти дав нам ще одну можливість, коли ми можемо вивчати Твої вічні слова, Твої заповіді, Твої постанови, читати опис Твого безгрішного життя, як чистого ягнята, який помер за нас. Благослови нас сьогодні, говори до нас через Слово Твоє. Наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення Євангелії відповідно до Марка, опис життя Ісуса Христа, Його чуд і знамен, які Він зробив пребагато. Більшість Його справ не описані нам в чотирьох Євангеліях, а тільки описано основне. Я думаю, що кожен з нас, читаючи Євангеліє, задумувався, для чого, яка ціль, опис чуд, знамен, влад Ісуса Христа, який Він мав над хворобами, нечистими духами. І Євангелист Іван, підсумовуючи опис Ісуса Христа в своєму Євангелії, він написав такі слова, які я хочу зачитати, і щоб вони в нас були завжди в пам'яті. Читаємо двадцять, двадцятий розділ Євангелія Івана, тридцятий і тридцять перший вірш. «Багато ж інших ознак учинив Ісус в присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, що ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його». Іван, напевно, описав саме найменше чуд, які створив Ісус. На противагу євангелист Марк описав найбільше зцілень і чуд Ісуса Христа, хоча в стислій формі. Але один і інший автор, вони переслідували одну ціль, про яку сказав євангелист Іван. Це написано, щоб ми вірували, що Ісус є Христос, тобто Він є Месія, ніхто інший. Ми не чекаємо іншого. Не, нікого не було перед Ним іншого. Він тільки один Іс, Ісус Христос, тобто Месія помазаний, якого чекали євреї, читаючи Старий Заповіт, про який, про якого говорили пророки, е, говорили і переповідали історики.
Він прийшов, і Він доказав через своє життя, свою смерть і воскресіння, що Він дійсно є Месія. І ще один вірш в двадцять першому розділі Івана, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш візьмемо. Це той учень, що свідчить про це, що й оце й написав. Тобто Іван говорить про себе, не називаючи своє ім'я. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво його, тому що він був свідок всіх цих подій від самого початку і до самого кінця життя Ісуса Христа на землі, до Його вознесення. двадцять п'ятий вірш. Багато є іншого, що Ісус учинив. Але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Ось так Іван нам сказав про число того, що він створив. Але ми читаємо тільки короткий опис його життя. Наприклад, якщо брати Марка, якого ми вивчаємо, то ми спостерігаємо, що він майже повністю опустив або пропустив служіння Ісуса в Юдеї перед тим, як Ісус пішов в Галілею. І Марк починає описувати більшість служіння Ісуса в, в Галілеї. Чому так він зробив? Він не пояснив в своєму Євангелії. Але з його Євангелія ми розуміємо, що воно направлене було до поган. Більше того, швидше всього, направлено до читачів римлян. І ми на першому занятті про це говорили. Що в цій Євангелії свідчить, що воно, зокрема, було направлене до римлян, коли він описує традиції, навіть перекладає грецькі слова, описує, пояснює традиції єврейського закону, Мойсеєвого закону і пояснює слова з арамейської мови. Тобто ми бачимо, що це Євангеліє специфічне. Сьогодні ми з вами почнемо третій розділ і з першого вірша по дванадцятий включно. Тому прочитаємо разом. І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, що він у суботу того вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: стань посередині. А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити. Вони ж мовчали.
І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку». І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. А Ісус із своїми учнями вийшов над море, і натовп великий йшов вслід за ним із Галілеї, із Юдеї, із Єрусалиму, з Ідумеї, з Зайордання, із Тиру, Сидону, натовп великий, прочувши, як багато чинив він, зібрався до нього. І сказав він до учнів своїх наготовити човна йому, через натовп, що до нього не тиснулись. Бо він багатьох уздоровив, так що хто тільки немочі мав, то тислись до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним. І кричали, і казали: «Ти син Божий». І він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли. Господь продовжує своє служіння в Галілеї. І, як завжди, він в суботу йде в синагогу, в збір, тобто, нашими словами, в дім молитви. І у цій синагозі він має слово, або він є один з слухачів, і він там має деколи суперечки. Навіть євангелист Марк показав нам, що в третій розділі ця суперечка вже по числу п'ята, яку він мав з фарисеями, з книжниками, і з, нашими словами, законниками, лоєрами, які знали закон. І кожен раз, щось він робив, вони мали до нього претензії. І ми бачимо, що ця опозиція до нього зростає більше і більше. Що ми бачимо пізніше, вони захочуть знищити його фізично, не дивлячись ні на що. Його популярність в, зако... в народі, чуда і знамена, які він чинив на годування багатьох людей. Явно люди бачили, що він від Бога, але цей конфлікт зростає, і ми побачимо його кульмінацію. Але знову Ісус в синагозі, і був там один чоловік, який мав суху руку. Це, цю подію описує нам і Матфій, і Лука з деякими добавками, додаваннями. Наприклад, Матфій описує нам більше цю подію, включаючи діалог Ісуса із людьми, які стояли до нього в опозиції, які противились тому, що це робилося в суботу, навіть зцілення. Настільки вони звикли до зцілень. І Матфій нам додає до діалогу Ісуса, де Ісус питається у присутніх, чи знайдеться між вами людина, у якій вівця, коли впаде в яму, або щось інше станеться, чи ви не витягнете в суботу. І Писання каже, що вони не відповідали йому. Вони не могли йому відповідати. Коли ми читаємо Луки, цю саму розповідь, то він додає, що Ісус знав думки їхні. І ще одну деталь додає, бувши лікарем, вказує на те, що рука всохша – це була правиця, права рука. Ми завжди знайдемо в Луки особливий інтерес до фізичних немочів, до фізичного стану людей Ісуса. І ми звернемо увагу, що Він навіть використовує термінологію медичну. Він знову був у Капернаумі, це синагога, і а, це був його звичай. Він проповідував по всіх синагогах, де тільки мав можливість. Цей самий звичай мали і апостоли, коли вони пішли, проповідували після Воскресіння і Вознесення Ісуса Христа. Другий вірш. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу його не вздоровить. Це було постійно. Цей нагляд, спостерігання, щоб щось знайти в Ісусі, це було постійно. Ісус це знав. Він знав їхні думки. І вони розуміли, що Він як вчитель із співчуттям, він щось зробить відносно цієї людини, яка явно мала неміч. І вони хотіли використати її для того, щоб знову поставити Ісуса і зловити Його на слові. Навіть Лука нам додає, каже, що вони хотіли знайти оскарження проти нього. Третій вірш. І говорить він до чоловіка сухою рукою: стань посередині. Де, деякі переклади кажуть, піднімися і стань посередині. Я думаю, що порядок в синагозі дозволяв це. Може, після читання закону, молитви було вільне обговорення, і Ісус використав це. І знову це сталося в суботу. Він це робить спеціально. Ми бачимо це. Щоб показати бідність духовну вчителів і показати велич свою, і для чого пішов, і своє співчуття до тих людей, які його слухали. Четвертий вірш. А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити? Що годиться робити в суботу?
І я думаю, що це риторичне питання, і всі знають на нього відповідь. Я думаю, навіть люди, які не служать Богу, вони це скажуть, якщо потреба є в тому, щоб зробити людині добро, щось сталося, потрібно все відкласти, фізично допомогти, потрібно це зробити. І Ісус знав відповідь на це питання, і ті, хто хотіли його зловити, знали відповідь. Тому Писання каже, вони мовчали. Їм не було що сказати проти. Я думаю, що якщо вони сказали, були проти цього зцілення, то народ піднявся проти них. А вони цього саме більше боялися. П'ятий вірш. І споглянув він із гнівом на них. Не часто ми читаємо в Євангелії про гнів Ісуса Христа, який являється праведним. Божий гнів праведний, тому що він чистий. Він майже ніколи був не направлений проти грішних людей в нашому розумінні. Ті, хто обманювали, ті е, до митників, е, перелюбників. Але він був дуже часто в більшості своїй направлений до людей релігійних, які були послідовниками традицій, і ці традиції ставили вище Слова Божого, які були лицемірами. Ми повинні на це звернути увагу. Особливо ті, хто дуже тримається чогось постанови людської, чи вона не суперечить Слову Божому? І Христос хоче їх тут навчити. Він дивиться з гнівом. Як цей гнів проявився? Ми далі будемо читати результат цього гніву, але е, він, наприклад, з гнівом виганяв овець, голубів, міняльників грошей з храму. І це було двічі на початку його служіння і в кінці його служіння. Він бачив, затверділо їхнє серце. Тут написано, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Закам'янілість сердець сталася від того, що вони відкидали слова Божі. Вони їх не приймали. І кожний раз воно робилось кам'яне настільки, що вони розп'яли свого Месію. Вони не прийняли його. Псалом дев'яносто п'ять, вісім. Не робіть твердим серце вашого, мов при Мериві. Це в історії було євреїв, коли вони вийшли із Єгипту, в пустині їхнє серце було тверде, вони не сприймали, не розчиняли слова Божі вірою. І знову в євреїв це саме повторено, третій розділ, восьмий, п'ятнадцятий вірш. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. Читаємо навіть після Воскресіння, коли Ісус воскрес і явився Марії Магдалині, яка пішла звістила учням, і вони мали затверділе серце. Тому Марк шістнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш написано, нарешті він з'явився одинадцятьом і докоряв їх за твердосердя, зневіру.
Що вони, чувши свідоцтва, вони не повірили. Тому це слово і до нас. Не робімо затверділим. Якщо ми його відкидаємо слово, то Господь перестає до нас говорити, а починає говорити, як Писання каже, до фарисеїв притчами, приповістями, які вони не розуміли, і які він пояснював потім своїм учням. Господь закрив для них спасіння. І е, продовжуємо п'ятий вірш. «І сказав чоловікові, простягни свою руку. І той простяг, і рука його стала здорова», тобто правиця його. Правиця його. Господь зробив те, що він планував зробити. Який, яка реакція фарисеїв? Фарисеї, шостий вірш. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього. Як його погубити? Фарисеї вступають в ненатуральний союз, незвичний із іродіянами, з якими вони були в великій опозиції. Якщо брати будь-яке питання, вони були в опозиції і в суперечці з іродіянами. Вони ненавиділи їх. Але коли вони хотіли виступити проти Ісуса, вони зібралися разом. Як це зробити? Е, хто такі були іродіяни? Ми чуємо від самої назви, що щось пов'язано з Іродом. І дійсно так, це була політична партія, нерелігійна. І ім'я взяте від Ірода Антипи. Вони підтримували Рим, грецьку культуру і були завжди в опозиції до фарисеїв. Навіть ми їх зустрічаємо при самому закінченні служіння Ісуса Христа, коли фарисеї, Матфія двадцять другий розділ, шістнадцятий вірш, посилають своїх учнів до нього і разом з іродіянами, щоб його піймати. Пам'ятаєте випадок, коли йому представили монету? В нього питання було, чи податок платити кесареві. Вони думали, що Ісуса зловлять тут. Але Господь знав їхню хитрість. І Він відповів так, що після цього вони не задавали йому питань. Лука нам описує результат ісцілення в синагозі сухорукого, те, що Луки шостий розділ одинадцятий вірш, вони переповнились лютістю і один з одним змовлялися. Розуміємо, що цей гнів не просто був простий. Ненависть, це була лютість. Вони б могли, якщо була для них можливість, в той самий момент вони б знищили Ісуса. Але ще не настав час. Вони цього не зробили. Вони ті, які полюбили темряву. Христос виводив їх на світло, що вони бачили свої вчинки, але вони в них не покаялися. Іван пише в третьому розділі дев'ятнадцятому вірші: «Суть же таки, що світло прибуло на світ, але люди полюбили темряву».
Сьомий вірш. Що Ісус робить? А Ісус із своїми учнями вийшов над море, і натовп великий ішов вслід за ним із Галілеї і Іудеї. Натовп завжди йшов за ним, дуже великий. Навіть коли його вели на розп'яття. І ходили по різних причинах. Хтось побачити чудо, хтось ісцілитися, хтось наїстися, хтось послухати вчителя. Але цей натовп був зі всієї території Палестини, починаючи від самих південних Ідумеї, навіть південно-східних, і до самих північних. Тир, Сидон, надморя і вище далі з Дамаску, з цих районів Сирії. Тобто слух ішов про Ісуса. І навіть ми читаємо в Євангелії Івана, при закінченні служіння Ісуса Христа навіть греки почали питатися. Навіть дійшло до цього до греків, напевно, з віддалених районів, які питалися у Пилипа: ми хочемо бачити вчителя. За ним і слідували дуже багато людей. Ідумея, як я вже казав, це місце, де, напевно, раніше в більшості своїй жили потомки Ісава. Про це говорить Буття, тридцять шостий розділ, сорок третій вірш. Це провідники Єдома, він же Ісав. Ідумея. Навіть сама родина Іродів була ідумеян, і тому робила їх нелегітимними царями над Юдеєю або над євреями. І вони це розуміли, то вони хотіли вислужитися. Вони мали своїми союзниками Рим. І навіть з цих місць, де вже більшості населення було євреїв, приходили, щоб послухати Ісуса. Але це на них накладало велику відповідальність. Пам'ятаєте, коли Матфія, одинадцятий розділ, двадцять перший вірш написано: «Горе тобі, Хоразіме, Віфсаїдо, Капернаум, ці місця». Бо коли в Тирі і Сидоні було явлено стільки чуд, то вони покаялися б. Але в людей було затверділе серце. Восьмий вірш описує, хто там ще був. З Єрусалиму, Юдумеї, Зайордання, тобто Переї, із Тиру, Сидону, натовп великий, прочувши, як багато чинив він, зібрався до нього. Пішов слух про нього. Це не було початок тільки його служіння. Це після галілейського служіння Ісус направляється в Єрусалим, щоб бути розп'ятим. Це, швидше всього, вже друга половина його три з половиною роки служіння. Дев'ятий вірш. І сказав він до учнів своїх наготовити човна йому через натовп, що до нього не тиснулися. Христос шукав місце, де б його люди не тиснули. Тому що навіть Інші евангелисти пишуть. І тут трошки, трошки говорить нам Марк, що люди, які хотіли зцілення, вони хотіли б тільки доторкнутися і навіть кидалися до нього. І тому Ісус знову навчає над морем, як Він це буде робити далі, четвертий розділ Марка, Луки, п'ятий розділ з першого по третій вірш. Це було звичне його вчення, звичний спосіб передання інформації. Він стояв в човні, можливо, сидів, ехо йшло і голос по воді, яка передавалася, і люди, які сиділи на схилах, на березі, вони гарно чули, тому що їх було тисячі. Десятий вірш. Бо він багатьох уздоровив, так що ті, що немочі мав, тислись до нього, щоб його доторкнутися. Марк нам описує, чому стільки людей ходило за ним. Вони тільки доторкнутися. Вони це розуміли, тому що вони передавали один одному. Навіть Ісусові не потрібно звертати було на них увагу, так як жінка торкнулася тільки з вірою і зцілилася. І це люди бачили, передавали один одному. Вони хотіли, хотіли тільки торкнутися його. І ті, що торкались, вони отримували зцілення. Одинадцятий вірш. І духи нечисті, як тільки вбачали його, то падали ницьма перед ним. І кричали, і казали: «Ти син Божий». Марк знову звертає нашу увагу на те, що Ісус мав владу над нечистими духами. Вони, напевно, ті, які знали дійсно, хто, хто Ісус і що Він є Месія. Навіть Христос до цього публічно не виявляв, не говорив про це. Але, е, як Яків нам каже, що і демони вірують і тремтять. Вони це знали. І тому Ісус Христос забороняв їм це говорити, е, рекламувати його устами одержимих людей. Ми читаємо в багатьох місцях. І не тільки після вигнання нечистих духів, але після зцілення він наказував, щоб про нього не розповідали. Коли про нього говорили, популярність зростала, він навіть не міг війти у місто. Він не міг часу відпочити, поїсти. дванадцятий вірш. А він їм суворо наказував, щоб вони його не виявляли. Як я вже казав, це було постійно. Прокаженому в Матвія восьмий розділ Четвертий вірш написано: «Гляди, не розповідай нікому». Ми читаємо Марка, перший розділ, двадцять п'ятий вірш, коли е, був одержимий в синагозі, так само Господь наказував, казав: замовчи, вийди з нього. І апостоли цього не дозволяли. Коли нечисті духи устами людей говорили про них, хто, ким вони являються, вони цього не сприймали. Ми бачимо, що одержимість – це не завжди падання на землю, спускання піни, але це були звичайні люди, які в певний час проявлялись, що вони були одержимі нечистими духами. Як ця дівчина дій святих апостолів, яка передсказувала майбутність і заробляли господарі на ній. Чи це інші одержимі, які спокійно приходили в синагогу, але коли Господь Ісус був присутній там, вони виявляли себе і вигукували, і Ісус їм забороняв. Е, наступний раз ми підемо далі з тринадцятого вірша, побачимо, познайомимося ближче із учнями Ісуса Христа, яких Він вибрав. Як Писання каже, що за ним слідував великий натовп учнів, але наступний раз ми побачимо, як з цих учнів великої кількості Він вибирає для себе особ- особливих людей, і Він їх називає апостолами. І ці апостоли понесуть його науку і служіння далі. А зараз прославимо нашого Господа, закличемо Його ім'я, помолимось. Амінь. Господь і Бог, Твоє ім'я благословене і прославлене. Твоя вічна спасаюча любов до кожного з нас. Твоє Слово, яке Ти для нас залишив, навчає нас, що Ти дійсно є Спаситель, Месія, Відкупитель наш. Господи Боже, допоможи нам сприймати це не тільки своїм розумом, своїми вухами, але своїм серцем, зрозуміти це, прийняти Тебе і бути спасеним Тобою, мати вічне життя. Хай Твоє ім'я прославиться, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь.